Дякую всім, хто доєднався разом з нами до благодійного весняного ярмарку. Початкова школа «Софія» разом з волонтерами Іваном Ігоровичем та Лілією Володимирівною проводить цей захід.
Коли є родина, тоді, тоді є Україна. Здоров'я нам всім і перемоги!
Сказати офіційно, що наш ярмарок відкритий.
Отже, зібрана сума у нас двадцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні. Я вам дуже дякую, щиро-щиро дякую. Ви молодці, ви робите велику справу.